І після чергового нападу розбійників на село, наше місто-герой фортеця Кривожопіль все ще стоїть. Хоча деякі будівлі були зруйновані, на дорогах валяються трупи, а загальна популяція знизилась наполовину, що вже все разом дуже сильно дезморалить наше населення. Але це ще не все. На додачу ще й росте невдоволення через недостаток одягу та їжі на базарі. Тому першими заходами антикризового менеджменту стануть покращення хатин жителів та зниження податків до 10%. Лише додамо церковний збір задля підвищення рівня очок впливу, 2000 яких дозволить нам висунути претензію проти захоплення польським куркулем всіх територій, від яких залишилась лише одна провінція, де розгулюють бандити, які і допоможуть нам розібратися з опозицією в селі, після того як ми частину наших бідних і незадоволених відправили до них гості, а всіх інших відправляємо виконувати сезонні роботи по збору ягід та збору пшениці. Так, не дивуйтесь, посівна у нас два рази на рік, і взимку врожай росте ще краще, ніж в стандартний сезон. І, на жаль, розбійників був всього десяток, тому після битви кількість незадоволених не зміниться за рахунок природнього відбору, і все одно прийдеться зайнятися покращенням рівня життя людей, бо я вже просто навіть споїти їх не можу, тому що побудував забігалівку занадто далеко від центру, поза зоною досяжності більшості селян. І також, тому що нам навіть не вистачає збору врожаю з трьох великих полів, щоб прокормити всіх, починаємо закупляти всі можливі продукти в сусідніх селах, бо можемо собі дозволити. Ну не сказати, що я дуже хочу розставатися зі своїми багатствами, але зважаючи на наш стиль прокачки, орієнтований на торгівлю, де є всі можливі плюшки на імпорт та експорт, по карману це не сильно б'є. Через декілька місяців потік невдоволення вдалося зупинити, що аж нові жителі почали заселятись, але передбачаючи, що довго так не буде, переробив ще одне господарство на кравецьку, щоб виробляти нові види одягу, для чого також треба почати переробляти ягоди фарби. І до того ж, нам як завжди не вистачає робочих рук, щоб працювати на всіх підприємствах, тому в екстреному режимі починаємо будівництво нового мікрорайону, бо якщо загальний рівень задоволення впаде нижче 50%, то ніхто в новобудови заселятись не буде. І щоб тако не сталося, я все ж таки вирішив побудувати ще одну таверну, від якої дуже сильно залежить загальний настрій людей, та на додачу ткальню, щоб переробляти вовну з овець, яких, правда, у нас ще навіть немає, але я їх вже замовив та почав будувати для них власний пентхаус. І на момент, коли наші жителі вийдуть на новий рівень нахабності та будуть просити ще більше різноманіття одягу, у нас вже буде налагоджене виробництво усіх можливих видів абібасів. Єдине, що я все ніяк не можу відрегулювати, так це постійну нестачу в їжі. Навіть попри те, що ми маємо три поля, збираємо ягоди, полюємо на диких звірів, і в кожної сім'ї є власна ділянка, де вони або розводять тварин, або вирощують овочі. І ще й до цього всього я додатково закупляю вже всі можливі продукти, але їжі все одно не вистачає. Ще й вишенькою на торті є новозбудований район на відстані двох світових років від доступу до питної води. Тому краще я займусь зовнішньою політикою, якій ми ще не приділяли необхідну увагу. І маючи яку-не-яку, але політичну силу, я хотів висунути претензію на сусідню провінцію, де наявні великі запаси всіх ресурсів. Але під мою гарячу руку натрапив щойно збудований табір бандитів, які відразу ж вже в десяте були перебиті після використання однієї тієї ж тактики галактики, яка принесла нам 200 монет, котрі я одразу ж захотів витратити на найманців і піти в атаку на барона, який вже майже все захопив. Але побачивши його армію, І, порівнявши зі своєю, бажання відразу ж відпало. Тим більше, в кривожопільців справи йдуть чудово, нові види одягу ш'ються та всі потреби задоволені. Зима пройшла в режимі розбудови та покращення рівня життя населення, і вже з приходом весни до нас приїхали вівці. Та окрім стабільної нестачі в їжі, з'явилася ще й потреба в додатковій лісопильні для дрів і дошок, що було вмить мною виправлено. Саме тому я вирішив зіграти далекоглядно і, витративши 1000 очок впливу, підкорити єдину вільну провінцію, докорінно знищивши всіх бандитів у легкій битві. Після чого відразу ж започатковуємо тут наше поселення, новий маленький Кривожопіль, давши йому початковий буст у вигляді найбільшого пакету послуг з усіх ресурсів. На жаль, змінити стандартну назву не можна, але перетворити ці палатки на справжній мегаполіс нам ніхто не забороняє. Тому будуємо комору, склад та хатину мисливців. А в великому Кривожопілі, в якому голод не зупиняється, закупили коней, котрі дадуть нам змогу передавати необхідні товари між містами. І якщо не брати до уваги, що тут раз в півроку завжди чогось не вистачає, то в принципі це місто може існувати в автономному режимі. Бо робота кипить, врожай збирається, торгівля йде та готові будинки для нових кривожопільців, які заселяться відразу ж по завершенню голоду. Тому займаємось розвитком нашого нового села. І так як на дворі вже травень, будуємо для всіх маленьких новокривожопільців хати, на цей раз вже взявши до уваги, де проходить вода, щоб вони не залишились на вулиці взимку, та лісопильню з деревообробною фабрикою, бо ресурси у нас все ж таки не безкінечні. Ну і звісно ж, щоб робота йшла ще краще, я, такий гарний, прийшов показатись своїм селюкам, що бачили, завдяки кому вони живуть. Чого, напевно, я скоро вже не скажу про жителів нашого головного містечка, які навіть законом про піст з'їдають все ще до того, як воно з'являється на продажі на базарі. І на мою нескромну думку, так відбувається через те, що в них більше немає чим зайнятися. Тому організовуємо роботу з побудови 8 нових хат з урахуванням всіх майбутніх потреб. Тому так, прийдеться відступити назад, прогнутися під суспільною думкою та прибрати вже взагалі всі податки. Бо єдине, на чому ми тут тримаємось, так це великий запас грошей та торгівля. Тепер же головна надія на ось цих роботяг, частина з яких за декілька місяців вже побудувала все необхідне, той час як інша половина назбирала необхідні ресурси для будівництва церкви, що дозволило швиденько підняти рівень нашого населення, де я вирішив прокачуватись через збирання їжі. І через 2 тижні, як тільки но церква була готова, починаємо покращувати наявні будинки до другого рівня. А в Кривожополі, тому що нарешті задовільняємо жителів всіма потребами майже на максимум. На це, звісно ж, прийшлось витратити майже весь наш п'ятирічний бюджет, але хатинки вже третього рівня, в якій йде приток нових жителів, які, я сподіваюсь, будуть побагатше. На щастя, найбільша ж наша біда зараз – це загоряння будівлі, де роблять фарби. Але відновлювати цей суспільний юзлес я не збираюсь. Краще приділимо більшу увагу торгівлі, в частності продажу луків, вугілля та черепиці, бо з такими імпортними забаганками селюків фінанси вже тріщать по швах. І ще до приходу зими ставимо торгові пости, щоб обмінюватись товарами між нашими селами, та в меншому з них, як тільки но підтримка вийшла на стабільний зелений рівень, починаємо розширення.
Зима для нас виявилась доволі рутинною та пройшла без особливих цікавинок. А ось вже з приходом весни робота закипіла через невелику зміну планів, бо через те, що торгівля між поселеннями ну дуже специфічна і між ними не можна просто передавати товари, а це обов'язково має бути бартер, коли в Кривожополі буквально немає нічого, що було нам не потрібне, а в маленькому надлишок всього. Тому я вирішив побудувати торгову станцію, щоб це все продавати, бо гроші точно ніколи не завадять. І до того ж у нас просто безкінечний замкнутий цикл з проблем, тому що коли люди нарешті щасливі жити тут, бо мають гроші і їжу, на нас вирішили налетіти майже сотня розбійників, яких ми не сказати, щоб дуже легко здолали. Навіть попри те, що вони втікли з поля бою, у нас втрати все одно були, і від чого містяни відразу ж впали в траур, і з найщасливіших людей перетворились на нормісів. Це я вже не говорю про нашу армію, яка мені здавалась доволі пристойною, і я вже ось-ось збирався напасти на Вандебобена, але ці розбійники показали, де наше реальне місце, і що з нашими обірванцями проти професійної армії в топлуті робити немає що. Тому відразу ж націлюємось на перехід на новий рівень поселення, щоб відкрити доступ до створення обладунків. Для цього залишилось покращити лише декілька будиночків, на що треба трохи часу, який ми витратимо на добування всіх ресурсів в нашій колонії, від солі до глини. Пройшло декілька місяців, і два наших поселення майже одночасно підвищили свій рівень і, не змінюючи свої плани, розблоковуємо виробництво броні в Кривожополі, а в колонії відкриваємо доступ до пасіки, яким ми, звісно, відразу ж починаємо користуватись. Пройшла зима з усіма її нудними процесами, і в підсумку навесні в двох містах ми маємо вже тисячі гривень на балансі регіонального достатку. Тому починаємо доукомплектацію наших бойових підрозділів, в яких зараз навіть людей не вистачає. Для цього налаштовуємо процес виробництва щитів та броні. І також продовжуємо поступовий розвиток та удосконалення всіх аспектів містобудування, аж поки нарешті Кривожопіль вийшов на максимальний рівень. Разом з тим б'ючи всі рекорди щодо підтримки виборців. Тому паралельно і ми б'ємо всі рекорди та робимо податки у 40%, бо селюки зі списами – це звичайно імба, але загін професіоналів нам точно не завадить. Тим більше, на його укомплектацію ми не витрачаємо наші запаси, а лише гроші, яких у нас майже безкінечно, навіть за умови, що я вже декілька років не збирав податки, а інших джерел витрат у нас просто немає, бо після того, як ми стали великим містом, нам більше недоступні контракти найманців, і у неминучій майбутній війні нам треба буде розраховувати тільки на себе. Тому я також збільшив розмір регулярної армії з 12 до 24 людей і створив абсолютно новий загін у маленькому новому Кривожопілі, який по максимуму прокачав на всі наші гроші. Єдине, що я дійсно не розумію, так це те, що з якогось дива наша армія є спільною на два наших поселення, але чомусь з нового Кривожопіля людей до війська я набрати не можу. І паралельно з цим я ще задумався, що чомусь Вандебобен, який за декілька років захопив майже всі провінції, останні 3 роки просто мовчить і взагалі нікуди не смикається, що звичайно ж грає нам на користь, бо є час підготуватись.
Так проходили місяці та цілі сезони. І весь цей час я збирав всі можливі ресурси на битву, вирішував вже старі проблеми двох населених пунктів та нові, з якими ми ще не стикались, як, наприклад, затор та об'єктивний перегруз центральної вулиці в місті, для якої навіть прийшлось створити нову розв'язку доріг. Та звісно ж, весь цей час збирав податки, які йшли виключно на максимальну прокачку наших імбовоїнів. Та так, що аж борги позалізав. І в 252,5 раз продовжував поступовий, нудний, рутинний, одноманітний розвиток. Як раптом містер з добрим серцем вирішив розв'язати нашу проблему з сірим буттям та висунув претензії на наші території, вивівши всі свої війська на бойові позиції поблизу колонії, яка і була його ціллю, що вмить поставило нас під велику загрозу, бо це село взагалі не має ніякого захисту, а наші основні війська зможуть прийти на допомогу ще не скоро. Тому я відразу ж почав думати, який знайти вихід з нашої просто жахливої ситуації, коли ми в боргах, люди просто лютують, голод і висять взагалі всі можливі дебафи. Найкраще, що я зміг придумати, це побудувати дерев'яну стіну. Але коли мої війська були на половині свого шляху, я помітив, що ворогу на допомогу йшли ще 72 розбійника, і приєднавшись до його армії, на здивування нападати не спішили. Тож ми проливним дощем просто стояли і чекали першого кроку один від одного. І врешті-решт ініціативу проявити вирішив наш куркуль, але не військову, а дипломатичну, надіславши мені листа, в якому ввічливо пропонував нам просто здатися. Але я йому показав, що в мене є кохонес, і відповів максимально зухвало, що це він мені винен, і причому непогану таку суму, щоб я взагалі продовжував цю розмову з ним. І чекаючи на його відповідь та дивлячись на його армію, яка в нього все ще була в два рази більше і краще укомплектована, я вже готувався закінчувати це відео. Як ні з того ні з сього, на мій бенк-аккаунт приходить 400 гривень. Від напруги все всередині стиснулось, бо я думав, що зараз то він точно нападе. Але ні, він так і продовжив стояти. Але я, звісно ж, йому не вірив і думав, що це такий хитрий план. Тому почав мудрувати з тактикою і розстановкою своєї армії, типу це мене врятувало б. І одну з своїх дивізій відправив на розвідку, яка також мала б спровокувати ворога на помилку. Але йому було абсолютно все одно, скільки я б не кружляв довкола нього. І тільки підійшовши буквально впритул, я зрозумів, що це щось забагалось, і штучний інтелект просто завис. Тому я просто розпустив свою армію і зайнявся налагодженням справ на економічному фронті, де і так вже було гірше нікуди. А ще й через всі ці походеньки, в яких приймали участь наші звичайні роботяги, майже вся наша промисловість простоювала весь цей час, яку в результаті прийшлось трохи видозмінити, щоб сповільнити наш занепад. Але проти цього була ще одна сотня розбійників, які напали в найнепідходящий момент, та ще й з тилу, коли в мене взагалі не було часу підготуватись, і їхній наліт прийшовся на новий маленький Кривожопіль. І що з цим зробити я вже ніяк не міг, хоча, звісно ж, намагався. Але їхня атака була настільки блискавичною і рішучою, що коли мої війська прийшли, вже не було що захищати, бо всі будівлі були спалені дотла, а самі винуватці сховались за горизонтом.
І тепер наші два занедбані населені пункти потерпають від голоду. Нас врятувало лише те, що на дворі був вересень і прийшов час збирати врожай, бо я реально не знаю, що б я робив в цій ситуації. Після чого почав по максимуму збирати всі доступні ресурси, додав ще поля та почав виробляти хліб та побудував 5 мисливських хатин, взагалі не думаючи про можливі наслідки від повного винищення тварин, бо нам треба було вижити за будь-яку ціну, а попереду була ще зима. Врятувала ж нас від повного вимирання моя геніальна ідея – просто споїти всіх жителів, які ще не вмерли з голоду, або ще не покинули нас через цю саму причину. Так, звісно ж, не буду привласнювати собі цю геніальну ідею, піддивився я її у комуністів. Тому для повного комплекту, коли торгові шляхи були відновлені, всі гроші йшли на армію. І дякувати Богу, що ми з жахливої ситуації, яка ще й стабільно погіршувалась, покращились до стабільно поганої. І на середину січня наша колонія була повністю відновлена, і таким чином на грані виживання ми зустріли весну. Наші жителі хочуть тільки бухати, і я вирішив вивозити всі ресурси з колонії, спеціально для цього навіть провів дорогу, щоб це все відбувалось швидше. І аж до настання осені, коли ситуація стала контрольованою і нам вдалося вибратись з боргів, а надлишок грошей нарешті дозволив нам створити дійсно щось схоже на армію, а не на зборище обірванців, я прийняв рішення, що немає часу чекати, а вже з нового року треба діяти, і причому дуже агресивно і рішуче, захопивши ось цю солодку булочку між нашими двома провінціями. За цей період треба було лише підготувати людей, звільнити від податків та дозволити вільну торгівлю, щоб вони собі ні в чому не відмовляли, тим самим заманивши нових кривожопільців до себе, які вже по максимуму і доукомплектували наші підрозділи. Але Ван де Бублік генерал з досвідом і прочитав мене просто як відкриту книжку, і сам напав на мене. І не знаю, як так сталося, але його армія точно стала меншою з останнього разу, коли ми бачились. І на жаль, на цей раз мені не вдалося заскамити його на ще 400 гривень. Він був абсолютно непохитний в своїх намірах і, підійшовши до нашого поселення, вирішив застосувати на мене мою ж тактику, почавши виманювати своїми лучниками моїх людей. Але я, звісно ж, не повівся, а почав сам тікати на свою територію, де знаходиться більша частина моїх воїнів, які мають буст до всього, бо перебувають в домашній провінції. Але в бота знову прокнув якийсь скрипт, і виманити його не вдалося. Але так співставивши сили противника та свої, я зрозумів, що немає чого його боятись, і схоже, що він в останню мить це теж зрозумів, бо надіслав мені листа, де просив про перемир'я. Але я вже не збирався відступати назад. І це, схоже, так його налякало, що після якихось незрозумілих маневрів сталося так, що одна з його дивізій лучників вирвалась вперед і наткнулась прямо на мою піхоту. І звісно ж, після такого тактичного провалу шансів в нього вже точно не було. Він ще там щось намагався врятувати цю плачевну ситуацію, але моїх воїнів всюди було більше і якість їхня була краща. Тому в результаті дві його дивізії були захоплені в кільце і після недовгого бою були розбиті та змушені рятуватись втечею. А нашим воїнам без особливих втрат вдалося захистити наші поселення, які вже святкували перемогу над польським загарбником. І зараз, нарешті, можемо з впевненістю сказати, що цим містам та його населенню вже ніхто ніколи не зможе завадити по-справжньому процвітати та насолоджуватись життям у цьому райському куточку на землі.